Так, ну що, дорогі друзі, усім здорово, усім привіт. Ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні у нас буде такий, так скажімо, розмовний ролик, тому що у багатьох було таке питання: а де оновлення, а де воно і коли воно буде? Я зараз відповім на всі ваші питання, але для початку скажу. Звісно, що я сподіваюся, що вони його скоро, ну так скажімо, в найближчі часи і найближчі дні випустять. Але там уже як у них вийде, я не знаю. Я взагалі чекаю, подивимось, що воно буде. Сьогодні ми поговоримо про те, що було додано, звісно, що в нових скрінах. Там ми їх поговоримо про них. Там є що ще взагалі подивитися, що сказати є, про що взагалі є поговорити. Там є і нові системи, коротше, подивитись. Так що, сподіваюся, вам сподобається оновлення і, звісно, що я сам на нього чекаю. Так що не будемо ми тягнути, і це у нас проект, український проєкт Ukraine Mobile CUMP. Це у нас як самп, але це у нас кумп. Це типу як місто, міста України в грі. Так що якось так. Як GTA, українська GTA, мультиплеєр. Так що якось так. Ну що, будемо починати. На перше, що б я хотів би звернути увагу, поговорити про той самий же інвентар, який вже показував я вам неодноразово. Ну і звісно, що тепер, ну, поговорити про нього прям детально, всі деталі і так далі. Я гадаю, що варто одразу зазначити те, що у нас буде тоді система аксесуарів. Тобто, дивіться, в лівий, так скажімо, верхній угол, там у нас є окуляри, можна вибрати одяг, можна вибрати капелюхи і так далі. Як бачите, у нас буде тоді система взагалі більш-менш комфортна, тому що це, ну, я вважаю, це піде на благо для проекту. Так що, ну, і взагалі, і навіть рівень видно. Це, ну, мені здається, це було дуже круто, якщо б реально так вони реалізували. А також можна буде змінювати скіни, тобто є слоти для скінів, як бачите. Зброю, броню можна змінювати. Ну і звісно, що всі інші, так скажімо, які можна буде вдягати і, так скажімо, знімати аксесуари і всі інші предмети, які можна буде з ними, так скажімо, брати взаємодію, так. Ну і звісно, що все тут про кожен буде предмет написано, тобто, що він дає, що він робить і так далі. Його можна буде передати, використати або просто видалити з інвентарю. Так що, ну, мені здається, я тут це навіть більше, що можна було, сказав. У нас тут 25 ячейок, не знаю, можливо, можна буде його якось до 50 збільшити, але це мені невідомо, я цього не знаю. Це лише моя, так скажімо, це тільки моя здогадка, так що якось так. Ну і звісно, що наступний скрін у нас йде там, де у нас вокзал Києва. Тобто тут у нас, якщо ви бачите, є навіть трохи збільшення рівня графона, тобто у нас тут інший Трохи графончик, у нас трохи тут збільшена якість. Але я сам, так скажімо, відмічу те, що я чуть-чуть сам трішки графона підбавив, сам, так скажімо, картинку покращив, тому що щоб було більш-менш красивіше і так далі, і щоб було якісніше видно. Ну і, звісно, що добре видно. Так, ну і як бачите, звісно, що тут у нас буде також нова фракція. Нова фракція, це ми трохи пізніше її затронемо, тому що це більше як під кінець ролика буде. Так що ось. Ну і звісно, що забув сказати головне, те, що цей вокзал, як кажуть розробники, звідти будуть виїжджати автобуси, які будуть кататися по різним куточкам карти, тобто вони будуть розвозити людей, як таксисти. Але я сподіваюся, що такого не буде, як з таксистами, які просто беруть тачку і, так скажімо, дебешать по карті і так далі і тому подібне. Тому що таких, як я бачив, дуже багато, на жаль. Так що ось, я сподіваюся, буде дуже файне оновлення, і я його дуже чекаю. Їдемо далі. Далі нас зустрічає скрін, там, де у нас буде інтер'єр. У нас тут, як ви бачите, видно навіть, що вже точно буде система аксесуарів, тому що у нас тут є портфелі, є у нас окуляри і різні, так скажімо, об'єкти, якщо можна так говорити, які будуть реально, так скажімо, відповідати за таку систему. Я гадаю, це буде, ну, для такого проекту, мені здається, це буде реально дуже круто. Наступний скрін, де вже, звісно, що видно, що графіка справді покращилась. Одразу кажу, що я на всіх скрінах трішки додав цвіта кольору, тому що щоб було більш якісніше і більш яскравіше. Ну, звісно, що дивіться, тут реально видно, що графіка справді покращилась, тому що інші текстури, інші, взагалі, інші, так скажімо, атмосфера така стала. Дуже видно, що змінилася взагалі, так скажімо, база, там, де в нас є ЗСУ. Там у нас є зараз, як ви бачите на скріні, ворота, які будуть, звісно, що відкриватися. І, звісно, що фракції ЗСУ тільки буде це, є доступ, буде так. І не будуть більше вриватися на воєнну частину інші гравці і ті, хто захотіли туди, так скажімо, в'їхати і так далі. Ну і звісно, що у нас тут знову видно, що додали трішки інших об'єктів, маю на увазі плити. Вони більш тепер дають, так скажімо, придають іншій атмосфері, тобто тепер більше так реалістичніше все стало, більш якісніше і більш комфортніше. Хотів би поговорити про минулий скрін, там, де я вже про нього неодноразово говорив, там, де у нас є блокпости, там, де у нас є позначення блокпости. Хотів би я відмітити те, що там додадуть їх в кожне місто, з кожного місця, як будете виїжджати з кожного міста, буде в кінці міста блокпост, там, де будуть перевіряти документи, там буде у нас поліція, фракція ЗСУ, і, якщо не помиляюся, ще одна буде. Але я точно цього не скажу, тому що не знаю. Це моя, ну, тільки моя здогадка, так скажімо. І, так скажімо, бандитські Фракції будуть цьому заважати, якщо я не помиляюсь, і буде, так скажімо, трішки додано РП. Так. Там є у нас, як бачите, плити, танк, тобто бронетехніка. Ну і, звісно, що їжачки, такі, як бачите, протитанкові. Так що якось так. Ну що, дорогі друзі, я сподіваюся, що вам сподобався ролик, я про все розповів. Буду очікувати оновлення, я сподіваюся, що воно вийде в найближчі хоча б тижні, найближчі дні. Тому дуже чекаю, будемо дуже цього, так скажімо, чекати разом. На цьому все. Усім дякую за перегляд, дякую всім за увагу, дякую всім, що дивились цей ролик до кінця, дякую всім, що були на прем'єрі. Усім удачі, усім до побачення.